Скажіть ахахахаха.
Ахаха, как смешно, правда?
Если ты это не заметишь, ты лох.
Ром и слово смерть для вас означает одно и то же.
Скажіть Black Pencil.
Black Pencil!
Black Pencil. Black Pencil.
Black Pencil?
Black Pencil.
Black Pencil, Black Pencil, Big Banana Pencil. Чамба мачамба.
Скажіть папа Пепе Гемабоде.
Папа Пепе Гемабоде.
Папа Петики мабоді, папа Пети Чапанел. Йоу.
Папа Пепе Гемабоді. Якщо ти мене не покажеш, то ти гей.
Скажіть вм. Скажіть мяу.
Мяу, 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 мяу. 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 Меня держат в заложниках.
Мяу, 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 мяу.
Гукніть Сергія.
Сергій, пиво будеш?
Сергій, ходи кушать пельмешки. Чье це пирожное? Сережина.
Серега, блядь, ты когда сотку, блядь, вернешь?
Серега, пошли, штурм столовки.
О, шановний вельми пане Сергій, можете підійти до мене прямо зараз?
Сергій!
Скажіть су.
Су. Су.
Багато хочеш.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Muchas gracias, para vosotros.
Анкара Месси, Анкара Месси.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Ви проснулися в чиємусь підвалі. Ваша реакція.
А, Порошенко, випусти мене звідси.
То в школу не піду.
На колени, на колени.
О, безплатне жилье.
Скажіть, а. Гукніть Дмитра.
Дмитро.
Дмитрий, жрать пиздуй.
Дмитро!
Чо надо? Чо мене гукали?
Петро, пішли хавать пельмені.
Озвучте Годзілу.
Я Володимир Олександрович Зеленський. Я повідомляю. Я Годзіла.
Просто смійтеся.
Мухе-хе.
Гукніть адміна.
Адмін!
Адмін, у нас є борщ з салом.
Адмін, якщо ти не закинеш це у відео, то я збомбану твій дім.
Адмін! А, адмін, вернеш сотку?
Адмін!
Адмін, ти шо, сліпий, заміть мене.
Скажіть ау.
Ау!
Ау, ау, люди, ау.
Ау!
Ау!
Скажіть чундра чучундра.
Чундра чучундра.
Чундра, чучундра, чундра, чучундра.
Чундра, чучундра, чундра, чучундра, чундра, чучундра, чундра, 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 чундра.
Чундра, чучундра, чундра, чучундра, чундра, чучундра, чундра, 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 чундра.
Чундра, чучундра, чундра, чучундра, чу.
Чундра, чучундра.
Гійо, ти додивився відео до кінця. Якщо тобі сподобалося відео, то постав вподобайку і постав колокольчик, бо він тільки вімкнений в одного відсотка глядачів, що ти міг завжди знати, коли виходять нові відео. А іще напиши в коментарях, що тобі не сподобалося в відео, що я його зміг покращити в слідуючий раз. Побабачемося в слідуючому тестовому відео.